Призначення пенсії за віком у 2026 році.
Право на призначення пенсії за віком визначається залежно від набутого страхового стажу при досягненні віку, передбаченого законом, це 60, 63 та 65 років. Право на пенсію за віком у 2026 році матимуть особи, яким виповнилося
60 років за наявності не менше 33 років страхового стажу, 63 роки за наявності не менше 23 років страхового стажу, 65 років за наявності від 15 до 23 років страхового стажу.
Щороку такий страховий стаж збільшується на 12 місяців і, починаючи з 2028 року, мінімальний стаж для виходу на пенсію має бути 35 років. Заява на призначення пенсії може бути подана або через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України, або особисто до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації та проживання. Основні документи, які необхідно подати для призначення пенсії. Оригінали таких документів: паспорта або ID-картки, реєстраційний номер облікової картки платника податків, документи про стаж, серед яких трудова книжка, диплом про навчання на денній формі, військовий квиток, свідоцтво про шлюб у разі зміни прізвища та інші документи, передбачені законодавством.